Дивіться, які красунчики. А? Клас? Клас. Зараз в духовочку. Ну, це я, звісно, психанула, але мені хочеться печених перців. В таке пекло включать духовку, але що ж робити? Хочеться, то зараз запечу. Зараз в таку спеку взагалі нічого, крім овочів, не хочеться. Зараз помию в духовочку. Така смакота. Любите печені перчики?
І перчики в духовочку. Пару раз, може, переверну. І все, краса. І що, тепер відкриваємо духовочку. Дістаємо цих от всіх красенів звідти. Я вам хочу сказати, що найпростіша їжа найсмачніша. І оці от зараз всі красені, такі, бачите, вони вже підрумянені такі. Зараз їх всі викладу в цю посудину. Ой, сік витікає, а сік шкода. Сік, до речі, дуже смачний, він такий солоденький. Накрию цю посудину кришкою, щоб шкірка краще знімалася. Хоча вони в такому стані, що вона і так зараз з них зніметься.
Потім з цього всього знімаю шкірочку, нарізаю вздовж, поперек, хто як любить. Нарізаю шматочками і готую саму просту заправочку. Оливкова олія, чесничок, сіль. І, як на мене, хоча вони і так смачні, зняти шкірку, вони настільки бомбезні, що тут і додавати за великим рахунком нічого не треба. Любите такі перчики?